Велике питання на Першому міському. Ми продовжуємо наша друга частина сьогоднішнього великого питання, яке присвячене перемовинам з агресором. Чи можливо взагалі зупинка війни, чи можливо перемир'я, що там на тій стороні у них в голові, що ми будемо робити, що буде робити американці, що вони пропонують. Про все це у другій частині будемо говорити з нашим гостем, а це Oleksiy Panych, професор, доктор філософських наук і громадський діяч. Пане, вітаю вас.
Вітаю вас.
Скажіть, будь ласка, ось ми дуже часто переймаємося всім тим, що говорить нам Трамп. Він не стільки нам говорить, скільки говорить все це світові. Він вже і великий перемовник, і за двадцять чотири години а, зупинить війну. Потім, правда, сказав, що це був жарт, невдалий або вдалий. Але все ж таки, я розумію, що є якась кількість українців, які ну, серцем прямо чують всі його слова і приймають близько до серця все те, що він каже. І дуже сподіваються на те, що його слова, за ними будуть дії. Чи слід нам, українцям, сприймати його слова настільки близько до серця і вірити в те, що він каже?
Один американський політик про Трампа дуже добре сказав, що його завжди треба сприймати серйозно, але не буквально. Тобто все, що каже Трамп, має якусь то мету. Він не ляпає язиком просто так, щоб щось то бовкнути і забути. Але ця мета може далеко відходити від того, чим вона здається на перший погляд. Ну от він сказав, що припинить війну за один день, тому що тоді американським виборцям було, на його думку, важливо це почути. Це йому додало електоральних балів перед виборами. Потім він сказав, що це був сарказм. Або, наприклад, він назвав нашого президента диктатором, а потім виявилося, що він все ж таки погодився його приймати в Білому домі. А в Білому домі диктаторів не приймають. Ну, Трампу це як з гуся вода. Він просто посміхнувся і сказав, невже я це казав? Тобто слова для Трампа – це димова завіса. Це інструмент, щоб справити враження на когось, але це абсолютно не інструмент відображення реальності, як вона є. От про це давайте забудемо. Трамп своїми словами не відображає реальність, як вона є. В крайньому разі він її відображає такою, якою він її хоче бачити з якихось причин. І тут можна навести багато прикладів, чому, чому і як це працює.
Гаразд, якщо тоді е, сприймати ось саме так його розмови і те, що він каже, як зараз відноситися до е, його слів про те, що він з Путіним буде мати розмову телефонну, і в нього нібито нормальні стосунки з Путіним, і він нібито має якийсь вплив на нього, і все нібито йде до того, що і Путін прийме його умови, і зупинка буде якась або повна, або на тридцять днів.
Чи дійсно можливо так, що Трамп і Путін домовляться?
Ну, залежно про що домовляться, і це залежить не стільки від е, Трампа, скільки від Путіна насправді. В Трампа пропозиція така: давайте на чомусь поставимо крапку в цій Україні, навіщо вам ця Україна, давайте займемося цікавішими речами. Поділимо там глобальну геополітику, будемо надра розробляти, ми вас повернемо в бізнес. Тобто це, Трампу це стратегічно потрібно, як він думає, щоб відірвати Росію від Китаю, бо Китай і Росія разом це дуже неприємний для Сполучених Штатів альянс, насамперед в військовому плані. Але в Трампа для цього, тобто він Путіну м'яко стеле, як кажуть. Він до Путіна ставиться з більшою набагато повагою, ніж до України і до Зеленського, тому що для Трампа вагу має, скільки ядерних боєголовок має ця держава, яка в неї армія, який в неї геополітичний вплив. От Росія для нього це така константа світової геополітики, я завжди була, є і, на його думку, завжди буде. А Україна, ну, щойно з'явилася на карті світу, там якихось тридцять чимось років тому, до цього світ прекрасно без України жив і нічого. Тому тут різниця вагових категорій для Трампа діє. Але є два обмеження, які можуть завадити Трампу домовитися з Путіним. Перше обмеження: він все ж таки не може повністю проігнорувати думку європейських союзників. Він їх буде щемити, він їм буде пред'являти претензії економічні, але він не забуває, що проти Китаю йому потрібні в світі союзники, він не може виходити сам на сам. Тому повністю проігнорувати думку європейців в україно-російському конфлікті він не може. Це перше. Друге, насправді, ще важливіше. Він не може вийти з цього конфлікту з враженням, що він просто ліг під Путіна. Тобто це важливо, він не може дозволити для Трампа його золотий капітал – це його імідж. Він над іміджем трясеться як ні над чим іншим. Він може там свої статки втратити, а імідж – це його золотий запас. От він не може дозволити собі мати імідж людини, яка просто розстелилася перед Путіним. Тому він м'яко стеле, але давайте не забувати, що були вже заяви, що обидві сторони мають чимось поступитися – Росія і Україна. Тобто там американці всерйоз намагаються вести, планують вже після припинення вогню. То це була така кумедна заява, що в них є план А і план Б. Але, як виявилося, це не те, що розуміють зазвичай, що план Б – це коли план А не спрацював. А план Б – це після плана А, що звучить доволі кумедно. Але е, менше з тим, вони спершу хочуть добитися припинення вогню, а потім вони почнуть торгівлю в стилі, який полюбляє Трамп, його оточення. От ми вам це, ви нам це, давайте тут посунеться одна сторона, тут посунеться інша сторона. Тобто ззовні це має виглядати так, що Трамп помирив Росію і Україну е, з тим, що обидві сторони поступилися. Ну і класичне визначення компромісу в дипломатії. Компроміс – це така угода, якою в рівною мірою не задоволені всі учасники угоди. От щось таке. Але для Путіна поступитися Трампу навіть в чомусь – це втрата обличчя. І отут виникає ймовірність, що вони не домовляться, тому що Трамп втрачає обличчя, якщо він повністю піде на умови Путіна, а Путін втрачає обличчя, якщо він поступається на якісь то умови Трампа. Знайдуть вони тут вихід чи ні? Весь світ зараз чекає.
Ну, дійсно, нам треба почекати. А при цьому розмови про ці от припинення, хоча б тимчасово на тридцять днів, наскільки, з вашої точки зору, це небезпечно для нас? Бо тут ми бачимо, як практично кожну ніч сто, сто п'ятдесят, або двісті дронів вилітає. Ми бачимо, як кожного дня каби прилітають, балістика б'є. Ось ці тридцять днів, вони будуть з будь-якої точки зору, Росія може за ці тридцять днів накопичити величезну кількість зброї. І потім, якщо щось піде не так, вдарити по нас ще й силою величезною. З вашої точки зору, чи от ці тридцять днів несуть таку небезпеку для нас? Чи все ж таки ці тридцять днів більш-менш дадуть нам можливості знайти шляхи для зупинки війни взагалі?
Ну, дивіться, тут насправді ви поставили дуже складне і комплексне питання. В військовому плані, звісно, що Росія буде накопичувати зброю, але ж і українці будуть не сидіти, склавши руки. Ми ж запускаємо щоночі десятки дронів по території Росії. Уявіть собі, що місяць ми їх не запускаємо, але продовжуємо виробляти. Тобто це нам є чим відповісти. Будуть завозитися якісь то засоби П П О, яких в нас зараз немає, ті ж самі додаткові ракети мірою виготовлення. Тобто я бачу найбільшу небезпеку не в цьому. Другий аспект, як буде проходити переговори, ну це зараз повністю відкрита мапа. Тут навіть важко сказати, що буде. Я вже окреслив, які тут є якби червоні лінії для Путіна і для Трампа. А от що найбільше є небезпекою, це внутрішня ситуація в Україні, тому що, дивіться, оголосили перемир'я на тридцять днів, припинення вогню. Військовий стан скасовуємо чи не скасовуємо? Якщо не скасовуємо, то в нас питають, а чому? У вас же мир, скасуйте військовий стан, ви ж це можете собі дозволити. А якщо ми його скасовуємо, то ми починаємо підготовку до виборів.
А ми її починаємо в ситуації, коли ми можемо припинити її в будь-який момент. От зірвалося перемир'я, і ми там за тиждень, за два дні до дати виборів, опа, і все припинили, і все зірвалося. Це дуже болісно вдарить по внутрішній ситуації. Але не йти на це і пояснювати, що поки не буде остаточної мирної угоди, ми тримаємо армію, тут також потрібні серйозні дипломатичні зусилля, тому що це і грошей коштує, і політичного іміджу коштує, і невідомо, як Трамп до цього поставиться. Можливо, вони якраз захочуть сфорсувати події, бо в них ідея фікс поміняти президента. Колись американці дуже хотіли поміняти Порошенка на когось, щоб Україна нарешті домовилася з Путіним. Тепер вони хочуть поміняти Зеленського на когось з цією ж самою метою. Як ніби від зміни президента щось зміниться стратегічно в україно-російських стосунках. Насправді ні, але американцям це досі важко повірити. Ось така приблизна ситуація. Головна загроза буде у внутрішній політиці, що буде відбуватися за час перемир'я.
А, ну тут ще одна загроза. Нам же кажуть, що є червоні лінії не тільки для Трампа і Путіна, є червоні лінії для українців. І якщо нас будуть американці, росіяни підштовхувати за, ну, для того, щоб віддати свої території, то, звісно, це будуть червоні лінії. Зараз президент їх окреслив, він сказав, що червоні лінії – це наші території, це повернення наших дітей і це гарантії безпеки, які повинні дати і Штати, і Європа, і росіяни. А з вашої точки зору, які можуть бути це гарантії безпеки? Що вони можуть підписати? Ну, що це повинно бути? Які домовленості, щоб Росія ніколи, хоча б якийсь термін, хоча б п'ятдесят років, вік не нападала на нас?
Ну, тут не стільки навіть проблема в тому, що підпишуть, в тому, що реально пообіцяють і що може статися. Звісно, американці за будь-яких обставин будуть уникати ситуації, коли Росія вдарила, вони відповіли, і світ на порозі Третьої світової війни. Тобто це безвідповідально, американцям потрібен буфер, щоб хтось діяв, а вони сиділи в засідці на задньому плані і напряму з Росією в конфлікт військовий не вступали. От Туреччина може собі дозволити збити російський військовий літак, і Росія зробить вигляд, що нічого страшного не сталося. З Америкою так не вийде. Знов-таки тут іміджеві ситуації принципово інші. Ну, американці не, не будуть так ризикувати. Тому, напевно, будуть накачувати Україну зброєю, як є варіант. Є варіант патрулювання українського неба європейськими літаками.
Є варіант розміщення європейського військового контингенту на території України. Тобто тут багато варіантів, і я не є експертом в цій безпековій галузі, щоб вам сказати достеменно, от що буде. Президент Зеленський окреслив абсолютно правильні червоні лінії, що мають бути дуже надійні гарантії безпеки, які вони самі, як вони виглядатимуть, но це наші дипломати будуть вигризати вже на переговорах, які почнуться тільки після припинення вогню. І це будуть чотиристоронні переговори, я так розумію, або якась човникова дипломатія, але за участі Росії, України, Сполучених Штатів і Європейського Союзу, або окремих держав, уповноважених Європейським Союзом, або якоїсь то коаліції європейських держав, така собі коаліція сміливих. Ось якось так. Ну всі розуміють, що насправді, ну, а віддавати території, а що значить віддати територію? Україна буде змушена погодитися не відвоювати їх найближчим часом військовим шляхом, просто тому, що нам, вибачте, за прямоту, ніхто не дасть стільки зброї. Ніхто не захоче, щоб цей конфлікт, який щойно трошки пригасили, знову спалахнув і вибухнув. Тому нам будуть давати зброю для захисту, а не для нападу. Але визнавати де юре, що це тепер вже російські території, це ніхто не зможе Україну змусити. Тому тут буде тліючий конфлікт, бо в Росії вони в її конституції, у нас вони в нашій конституції, і цей конфлікт від припинення вогню і навіть від якоїсь стабільної мирної угоди він ніяк не зміниться. Ну, не визнавали ж, класичний приклад, окупацію Балтійських країн. Тобто стосунки мали, але те, що ці території окуповані, де юре так їх і вважали окупованими. Те саме Японія з Росією досі не має договору через чотири острови, там близько до Японії, ви знаєте. Така сама ситуація. Мирного договору нема, але війни нема. От щось подібне буде в Росії з Україною, як хоче адміністрація Трампа. Мирного договору з визнанням взаємного кордону нема, а якась то ситуація невоювання на невизначений термін є. От щось таке. Це може зірватися в будь-який момент. Ми зараз обговорюємо тільки те, що адміністрація Трампа хоче. А воно може вибухнути з різних боків. Або Путіну в якийсь момент захочеться свідомо підірвати цю ситуацію, бо він побачить слабину і захоче ще раз цю ситуацію перевірити на міцність. Або всередині Росії щось почне вибухати в якийсь момент. Бо якщо Росія не воює, то в неї також накопичуються внутрішні проблеми, які вона зараз спалює на фронті і біля фронту, а якщо вона ні з ким не воює, то вона одразу починає вилізати назовні. Тобто не лише в нас будуть внутрішні проблеми, щойно зупиняться бойові дії.
І там далі ситуація взагалі не передбачена.
Пане Олексій, ви сказали про те, що кумедні, з вашої точки зору, плани А і Б у Трампа. А чи є, з вашої, знов-таки, суб'єктивної точки зору, план С у Трампа, якщо Путін не піде на все це? Якщо Путін зараз каже, да, давайте сідайте, давайте будемо розмовляти по телефону, а потім на всі е, трамповські е, пункти скаже ні, це для мене червоні лінії, я хочу і ось тут, і ось тут, і ось тут, і взагалі продовження війни, бо мої війська зараз дуже непогано просуваються. Чи є у Трампа, чи у Європи, чи у нас взагалі план С, якщо війна продовжиться, і що робити з цим, як її зупинити?
Ну, у Трампа є важелі економічного тиску, які адміністрація Байдена не застосовувала. І один важель Трамп вже застосував нещодавно. Він не продовжив виняток санкцій для російських банків, які ввела адміністрація Байдена. А Трамп цей виняток припинив, і тепер значно гірше продається російська нафта. Китайські компанії відмовляються від неї, щоб не потрапити під цінові американські санкції, які вже не мають винятку. Бачите, яка, як Трамп вчинив? Він е, натиснув на Росію там, де цей тиск робить дискомфортно Росії, Китаю і Євросоюзу, які купляють російські енергоносії. А Америці, Америка від цього нічого не втрачає, бо вона російські енергоносії не купляє. Такі важелі тиску в Трампа є. Є такі ядерні санкції, ну, наприклад, повне відключення від SWIFT всіх російських банків. Там, тобто тут є куди тиснути далі. Трамп цього робити не хоче. Трамп намагається з Путіним якось домовитися в межах пристойності. І чіткого плану, я думаю, що в нього, напевно, нема, хоча зараз певно, що якісь то, ну, приблизно уявляючи, як працює взагалі американська адміністрація, ну там не може бути так, щоб вони просто грали з чистого аркуша. Оце рішення не продовжити Байденові санкції, я не думаю, що це було знайдено і ухвалено за добу до того, як ці санкції треба було продовжувати чи ні. Тобто, ну, якесь то стратегічне мислення там є. Але водночас Трамп дуже полюбляє імпровізацію. Він полюбляє грати з аркушу. Ну, от ти прийшов, ну, я принцип Наполеона. Треба вв'язатися в бійку, а там побачимо. On engagé, et puis on voit. Приблизно так. Тому, знов-таки, сказати наперед, Трампу є чим тиснути, чим він вибере тиснути і коли.
Слава Богу, що ми з вами цього не знаємо. Чому слава Богу? Тому що і Путін цього не знає, як, як не хоче. А в принципі в таких стратегічних іграх дуже важливо бути провайдером невизначеності. От в чому була стратегічна вада адміністрації Байдена і європейських союзників його на той період, того Шольца, вони діяли дуже визначено. Вони самі собі малювали червоні лінії, і Путіну казали, от за ці лінії ми ніколи не перейдемо. Коли Макрон рік тому заговорив про перехід такої червоної лінії, от давайте війська в Україну, на нього всі перелякано зашикали, як ти можеш таке казати, це ж наша червона лінія. Тобто ми, Захід був для Путіна абсолютно передбачуваний, і це розв'язувало Путіну руки. А Трамп повернув в політику непередбачуваність, принаймні частково. Тобто Путін думає, що він Трампа прорахував наперед, але Трампу це також відомо, і Трамп може свідомо піднести якийсь то Путіну сюрприз, якщо вважатиме, що саме зараз для цього настав час. Тобто Трамп – це ділер невизначеності. І в цьому плані він таки перебрав на себе стратегічну ініціативу.
Зрозуміло. Дякую за роз'яснення і час за спілкування. Oleksiy Panych, професор, доктор філософських наук і громадський діяч сьогодні в нашому етері. Дякую вам, пане, мирного дня. Тримайтеся.
Дякую вам за ефір. На все добре.
На все добре, на все добре і вам. Ви бачите, дійсно, велике питання, воно таке. Нам треба розраховувати на свої сили, дійсно сподіватися, що мир настане, але знати, що від нас все це залежить. Тож не забувайте підтримувати наших захисників, вони дійсно віддають своє життя за наше майбутнє, а ми з вами повинні допомагати їм всебічно. Ну і знов-таки розраховуємо на те, що на цьому тижні з'являться якісь сподвіжки, буде телефонний дзвінок Трампа Путіну, буде розмова. І побачимось ми вже за тиждень з новими новинами і великими питаннями. Тож зустрінемось на Першому міському незабаром. Тримайтеся, не нехтуйте сиренами і знайте, що все стовідсотково буде Україна.